Його пісня «Червона рута» – одна із найвідоміших у світі українських пісень. Його найбільша мрія – слава, але не для себе, а для батьківщини. Однак втілити цю мрію у життя йому так і не вдалось. Володимир Івасюк – феномен української естради. Народився майбутній композитор четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Кіцмані Чернівецької області. І вже у п'ять років він вступає до Чернівецької музичної школи номер один. Починає вчитись грі на скрипці. Після закінчення шести класів Володя вступає до Київської музичної школи для обдарованих дітей. Однак стрес великого міста, виснажливе навчання та життя у холодному гуртожитку підірвали здоров'я підлітка, і він повертається в Кіцмань до батьків. Саме в рідному місті Івасюк створює колектив «Буковина», який складався з кількох хлопців та дівчат. Людмила Шкуркіна була однією з солісток ансамблю. В красиву дівчину Івасюк закохався миттєво і присвятив їй свої перші пісні «А мені шістнадцять літ», «У двадцять літ» та «Колискова». Під псевдонімом «Весняний» він надсилає пісні «Відлітали журавлі» та «Колискова для Оксаночки» на обласний пісенний конкурс. І фортуна Володимиру усміхнулась. Він отримує першу премію за пісню «Відлітали журавлі». На хвилі першого успіху Івасюк пише пісні «Червона рута» та «Водограй». А вже через кілька місяців в передачі «Камертон доброго настрою» Володя презентує свій хіт. Успіх був шалений. Режисер Роман Олексів навіть знімає перший український музичний фільм з назвою «Червона рута». Головні ролі виконали Софія Ротару та Василь Зінкевич. Володимир Івасюк стає зіркою української естради, а «Червона рута» лунає з усіх радіоточок країни. Івасюк хоче розвиватись, тому переїздить до Львова. В місті Лева починається новий етап в житті композитора. Тут він пише понад сімдесят нових пісень, романсів та балад, які стають окрасою його творчості. Володимиру тридцять, він готовий підкорити світ, але сталося неминуче. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Івасюку хтось подзвонив. Він швидко зібрався та пішов, але додому так і не повернувся. Тільки через три тижні тіло Володимира Івасюка випадково знайшли повішеним у Брюховецькому лісі під Львовом. Слідство тривало всього два місяці. І зрештою, за офіційною версією, Івасюк сам позбавив себе життя. Хоча таких планів у нього не було, згадувала сестра композитора.
Упродовж усіх днів, проведених разом з ним, я й не пам'ятаю, щоб він був без роботи, щоб марнував час. Якщо не ловив рибу, то просиджував з дівчатами за цікавими розмовами, або книжку читав, чи щось писав на нотному папері.
Червона рута і досі улюблена пісня українців. Але чи існує насправді ця чарівна квітка, ніхто не знає.